Показати вам гарбузовий комбайн Моті. Найкращого рішення на сьогоднішній день по уборці голонасінневого насіння. Тут два різних типу молота, що Сімсек крутий, що ця машина. Ну, от іменно ця машина більш крутіша по голонасінневому. По голонасінневому і ним ще можна працювати по українськи багатоплідній. Вигрузка, гідравліка. В общем, оця машина, от іменно оцей агрегат. Тут, тут треба один оператор, щоб ззаді вдруг що, якщо йожик те саме, що й на Сімсеку, пропустив, треба підкинути гарбузика. Вона шістнадцятого року, напрацювання п'ятсот дев'яносто вісім мотогодин, точно до години ми навіть кажемо. От іменно цього агрегата ви в такі кошти, він реально горящий, стан технічний, ідеальний, гідравлічна підножечка. Вийшов, пальчика витягнув і поїхав тракторцем. Взагалі не заморачуєшся. Якщо перед відправочкою приїдете, оглянете техніку і скажете помить, промазать, ми це все зробимо. Це тільки для вас. Клієнт должен завжди бути задоволений.